Усім привіт! Якщо у вас виникає запитання, як гратися з малою дитиною і яку обрати доречну іграшку у категорії три місяці плюс або дванадцять місяців плюс, пропоную зупинитися на цьому відео. Адже зараз я розповім про цілу серію іграшок для найменших від бренду Bambinelli. А ви підписуйтеся, будь ласка, на канал, одразу стартуємо. На нашому каналі вже є відео про стільці для годування та манежі цього бренду. Можна вже зазначити, що для Bambinelli характерні стильний сучасний дизайн, використання пастельних кольорів та оригінальне їх поєднання, продуманий функціонал, тактильно приємні матеріали і доступна вартість. Огляд іграшок розпочнемо з категорії три місяці плюс. Тут у нас класичне брязкальце, яке я називаю гантелькою. Як на мене, це найзручніша форма для маленького користувача, у якого, знаєте, розвинений рефлекс хапання. Ергономічна. Брязкальце легеньке, малюку комфортно буде тримати іграшку і самостійно. А ще невеликий розмір цієї забавлянки дозволяє взяти її з собою скрізь. До того ж, це брязкальце легко обмити чи обтерти при потребі, видає приємне ненав'язливе брязкання. Прозорий корпус дає можливість немовляткові фокусувати погляд на різнокольорових оцих намистинках всередині. З обох кінців м'які набалдашнички, які не травмують маля, а ще стануть у нагоді почесати ясна, коли почнуть різатися зубки. Чудове, універсальне, симпатичне брязкальце. Наступний у нас отакий м'який, приємний на дотик та для очей, зручний для тримання у дитячих ручках м'ячик-тріскачка. З'єднані між собою полусфери прокручуються на триста шістдесят градусів і видають при цьому отакий звук, який точно привертатиме увагу малюка. І цю іграшку запросто скрізь також можна взяти з собою і також легко помити. Це важливий аспект, бо іграшки постійно випадають з візочків та дитячих рученят. І взагалі хочу звернути вашу увагу на кольори іграшок Bambinelli і їх поєднання. От Bambinelli оригінально виділяється на вітринах у дитячих магазинах, саме за рахунок таких незвичних відтінків, дещо не характерних для дитячих іграшок, але при цьому таких стильних, сучасних та привабливих. Я б ще додала, що вони виглядають інстаграмно, чудово впишуться у сучасні інтер'єри. Для кого це важливо? Зауважте. І остання іграшка з категорії три місяці плюс. Це отаке симпотне совенятко. Воно виконує роль і брязкальця, і прорізувача для зубів. За звуки брязкання відповідають ці кольорові намистинки всередині прозорої секції.
А чесати, ясно, зручно завдяки отаким силіконовим крильцям і вушкам. Іграшки Bambinelli виготовлені з безпечних матеріалів, розвивають дрібну моторику, що важливо для розвитку мовлення малюків, сприяють концентрації уваги та акомодації очей, а ще формують слухове сприйняття оточуючих звуків. Наступна категорія – іграшки з відміткою дванадцять місяців плюс. Тобто призначені вони для діток віком від року. Ці іграшки я розділила ще на дві групи. В першу ввійшли іграшки з музикою та підсвічуванням, а в другу – іграшки, якими можна забавлятися у воді. Отож почнемо з тих, що вміють видавати різні мелодії та звуки, а також привертати увагу малюків світловими ефектами. Крім того, що такі іграшки розвивають мислення та дрібну моторику, вони ще й чудово розважають маленьких діток, відволікають їхню увагу. Для батьків це також важливий аспект при виборі іграшки. Якщо іграшка здатна заволодіти увагою малюка, у вас з'являється можливість зайнятися іншими справами або перепочити. Масенький бубон зі зручною ручечкою для дитини. Тут перемикаються режими, вимкнено середня гучність і максимальна гучність, і можна обрати мелодії трьох стилів: класична музика, звуки тварин і мотиви дитячих пісень. До речі, для подібних іграшок от рідкий випадок, як тут, що усі мелодії насправді дуже приємні, як і, погодьтеся, зовнішній вигляд цієї іграшки. У вимкненому режимі бубон можна використовувати як брязкальце. Невеличке, легке, але зверніть увагу, що роботу цієї іграшки забезпечують батарейки, тож помити її з милом під проточною водою не вдасться. Для чистоти раджу використовувати вологі антибактеріальні серветки. Наступна іграшка – ключ. Дітки допитливі з народження. Вже у такому віці один рік і більше починають активно спостерігати за дорослими і наслідувати їх. Тому хочуть мати собі речі, як у мами і тата. От чудовий варіант – презентувати їм такий ключик з музикою і підсвічуванням. Інтуїтивно просто розібратися. Тут є перемикач on-off і три клавіші, які запускають різні мелодії. У нижній частині є віконечко зі світлодіодиком, який світиться у такт мелодії.
Ще один омріяний предмет зі світу дорослих, звісно ж, мобільний телефон. Принцип той самий: видає звуки, програє мелодії і мигтить світлом. Дизайн спокійний, симпатичний, телефон легенький, тож дитині гратися буде комфортно. І вірогідність травмуватися ним у разі неочікуваного падіння мінімальна. Працює від батарейок. Дві штуки, розмір ей ей. І остання з музичних іграшок Bambinelli для маленьких – це отака панель з кермом. Як на мене, це must-have іграшка для діток, чиї батьки кермують. Повірте, найвищий рівень насолоди. Під час руху автівки спостерігати за мамою чи татом, сидячи у своєму автокріслі і триматися при цьому за своє особисте кермо. Чудова іграшка, кермо, сигнал, а тут поворотники ще з синхронним світловим ефектом, а, ключ, коробка передач, аудіосупровід, ще й брелочки. Живиться трьома батарейками типу ей ей, які одразу йдуть у комплекті. В обох моїх дітей була подібна іграшка кермо, але ця максимально і продумана, і симпатична з усіх, що мені траплялися. В нас залишилися ігрові набори, призначені для використання їх у воді. Це моя улюблена категорія, бо спостерігати за тим, як діти граються у воді, це окремий вид задоволення. Діти люблять воду, а якщо є чим поплескатися у ванні, у портативному басейнику чи просто у широкому тазику, взагалі супер. Ось така іграшка, бризкалка з ведмедиком називається. Є у бірюзовому виконанні і є у поєднанні блідого та більш насиченого рожевого. На вигляд це ніби такий пухкенький пластиковий кораблик, ой, за штурвалом якого розмістилася гумова м'якеньке ведмежа. На воді такий кораблик легко обертається на всі боки, а з цих отворів для привернення уваги та веселощів б'ють фонтанчики. Працює на трьох батареєчках розміру ей ей ей. Наступна іграшка цікава-цікава, це водяна гірка. Являє собою конструктор з деталей, який має зібрати або тато, або мама і прикріпити на отакі липучки до вертикальної поверхні ванни чи плитки над ванною. Принцип гри полягає у тому, що зверху на цю гірку з лієчки потрібно лити воду, яка буде текти і на гірку, і на оці шестерні, таким чином запускати їх обертання і розбризкування води. Крім того, у комплекті є отакі круглі та овальні персонажі, яким кортить спуститися цією гіркою у потоці водички. Впевнена, що з такою грою водні процедури проходитимуть на ура. Причому із задоволенням, я в цьому впевнена, разом з дитиною гратиметеся і ви.
Ще одна іграшка для купання – це отака масенька, миленька лієчка. Думаю, це слоненятко. Принцип дії елементарний. Занурити лійку у воду, і через оці отвори внизу вона набиратиме воду, яку після можна буде злити або через носик, або спустити дощиком через ті ж отвори знизу. Дуже приємна на дотик. І знов-таки, ця іграшка через свій комфортний розмір може слідувати за вами будь-куди. І до бабусі, і на дачу, і у басейн, у спортклуб. Остання іграшка з категорії для води. І вона ж взагалі остання у цьому огляді – ракета-фонтан. Балдежна, як на мене, іграшка. Хоч мої діти виросли вже, я планую таку обов'язково придбати для свого маленького хресника. По-перше, і це очевидно, вона дуже симпатична. По-друге, за нею легко доглядати, ніде всередині вода не лишається і згодом не переросте, знаєте, у плісняву. По-третє, проста та класна гра. Набираєш всередину воду, піднімаєш цю ракету, розкручуєш оцей нижній відсік, а звідти справжнім фонтаном, водоспадом лється вода. А оці милі звірятка за ілюмінаторами у воді будуть спливати догори. Усі ці іграшки здатні пробудити інтерес дитини до води, закохати дитину в ігри під час купання, розвивати та розважати. Бажаю вам багато-багато щасливих годин, проведених разом. І, звісно ж, класних потішних фотографій на згадку під час гри. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, розраховую на ваш лайк і підписку на наш канал. Серед щедрих, тобто тих, хто підписаний, поставив лайк і лишив добрий коментар під нашим відео про те, чим граються чи гралися ваші малюки, розіграємо якусь з цих іграшок від бренду Bambinelli. Усім удачі і, як завжди, радо чекаємо вас в епіках мережі «Епіцентр».